Обговорюватимемо прямо зараз ми супер цікаву, як на мене, тему, тому що, я більш ніж на 100% впевнена, що немає людей, які ніколи в своєму житті, бодай в дитинстві, не розколупували якісь дрібні ранки, не відривали оті шкірочки, оті корочки, хто не давив, не розколупував прищі тощо. І тут постає питання, а чому ми це робимо? Це ж, чим це взагалі зумовлено? Ми не приховуватимемо, це не ми придумали цю тему, а відповідний матеріал знайшли на сайті Куншт, і це прекрасна нагода поговорити на цю тему з авторкою матеріалу, біохімікинею, імунологинею, фахівчиною відділу тканинного типування Охматдиту Леся Сіщук з нами у студії. Пані Лесю, я вас вітаю.
Доброго дня. Мені дуже приємно, що ви мене запросили.
Навзаєм, насправді дуже приємно бачити вас у студії, і сама тема дуже класна, і це теж про нібито очевидність, і я думаю, що знову ж таки, це той досвід, з яким кожна і кожна мали справу в своєму житті, але якось пояснити це з наукової точки зору або просто пояснити, що за процеси відбуваються, до цього якось руки не доходили, або ж там не доходили мої очі, я не бачила ще таких матеріалів, тому я наперед вам за нього дякую, але так, а що, власне, відбувається з людиною, коли вона намагається здерти якусь шкірку з рани, наприклад, чи порізалась, чи вже починає загоюватися якась ранка, і ми намагаємося її відколупати. Що це за таке явище?
Уявіть, що я, наприклад, колупаюся в носі, і я вам протягаю руку, щоб привітатися. Ви хочете мені потиснути руку?
Не дуже.
А яке у вас відчуття виникає?
Ну, я думаю, це щось, що межує з огидою.
Так, огида – це дуже правильне слово. Огида – це насправді такий еволюційний лайфхак, який дозволяє нам якнайменше контактувати із різними патогенами, які можуть бути потенційно небезпечні. Виходить, що у нас немає бажання контактувати з якимись гнійними ранами або виразками на тілі інших людей через те, що ми можемо заразитись інфекційними захворюваннями, і природа подбала про це так, що ми просто не маємо бажання оце досліджувати, оце розколупувати у інших людей.
Пані Лесю, я тут вас переб'ю, але от ви зараз це пояснюєте, і в мене чомусь дуже класно все лягає в мою призму, в мою систему координат пояснення, чому не варто говорити російською мовою. <laughs> Тобто це щось реально, це той процес огиди, який має зароджуватися, щоб уникнути патогенів, які можуть потім призвести до якихось інфекцій. Це, звісно, жарт, я на ньому перепрошую, але прошу дуже, пані Лесю.
Актуально.
Так.
Так, і виходить, що у нас, крім оцього відчуття огиди, є ще один додатковий механізм – це коли ми досліджуємо свою шкіру. Свою шкіру на предмет наявності якихось патогенів, якихось кліщів, якихось ранок і нерівностей, які в нормі там бути не повинні. Таке буває також і у тварин. Наприклад, коти вилизують шерсть, шимпанзе витягують паразитів із шкіри, із шерсті одне одного або зі своєї шерсті.
Угу.
Це як догляд, як бажання якнайкраще подбати про свою шкіру і якнайменше контактувати з якимись патогенами, як бути якнайздоровішими.
Угу.
От виходить, що ця поведінка може бути викликана як тактильними сигналами, так і візуальними. Ну, тактильні сигнали – це, наприклад, нам сідає <laughs> на руку муха, і ми її зганяємо.
На нас.
І все, потенційно ми уникли небезпеки, що ця муха перенесе нам якісь захворювання. Або, наприклад, візуальні сигнали. Ми бачимо якийсь прищ, і нам хочеться його видавити, бо хочеться. І в людей також ще буває абстрактна інформація може збуджувати оце бажання доглядати за своєю шкірою. І у Словаччині був проведений такий цікавий експеримент, коли 45-хвилинна лекція була у студентів, найдешевша дослідна <laughs> група.
Угу.
І цим студентам провели оцю лекцію про інфекції, і в них спостерігали таке бажання частіше доглядати за собою. Вони чухались, вони після лекції більше мили руки, вони більше доглядали за собою. І цікаво, що вони цю лекцію запам'ятали набагато краще, ніж лекцію про гормони. Ну, гормони теж стосуються здоров'я, але от ця лекція про інфекційні збудники, вона якраз безпосередньо стосувалася виживання, і люди всю інформацію, що стосується безпосередньо до їхнього виживання, запам'ятовують набагато краще.
І виходить, що оця поведінка догляду за собою іноді може бути гіперактивною, ну, гіперболізованою, занадто сильною, і тоді у людей може виникнути skin picking disorder.
Угу.
Це буквально розлад колупання шкіри. І це люди надмірно колупають оці всі свої прищі і бородавки, і можуть отримувати пошкодження шкіри, і від цього, ну, це не дуже корисно для нас, і коли воно в такій надчутливій формі відбувається. І цей розлад колупання шкіри вже внесений до каталогу як обсесивно-компульсивний розлад, і ним страждає від 1,4 до 5,4 населення. І в 3 з 4 випадків це жінки.
Ого, як цікаво, що саме в жінок. Ну, власне, я думаю, що про таке явище, як бажання собі наносити якусь шкоду, щоб відволікатися, про такі випадки ми вже чули, і, власне, тепер бачимо, що це вже теж в каталозі, тобто його дослідили достатньо, щоб вважати прямо розладом, і це важлива інформація.
Угу. Так.
Чому так робити не треба? Окрім того, що зараз наші слухачі, слухачки, глядачі, глядачки набудуть якогось нового страху, що, о Боже, не дай Бог скотитися ще в якийсь розлад, тому що я там намагався чи шкірочку здерти, чи позбутися якогось прища. Але все одно, це те, що нам кажуть в дитинстві: не здирай, не чіпай, не займай, не чіпай обличчя, не дави ті прищі. А чому цього не можна робити?
Ну, з цим насправді дуже важко боротися, бо, виходить, ми отримали це від наших ще хвостатих предків, і через те, що це дуже давній порив, нам дуже важко з ним боротися, але боротися, звичайно, треба саме через те, що ми можемо занести якісь інфекції в цю ранку, ми перешкоджаємо її нормальному загоюванні і ми витрачаємо ресурси організму. І тому нам потрібно спочатку розібратися, як функціонує оця система загоєння ран, і, можливо, тоді нам буде простіше прийняти оце, зупинити оце бажання видавлювати собі все підряд.
Ну і тут, мені здається, зараз всі отримали прекрасний спосіб або ж ідею, як відгавкуватися, так би мовити, коли тобі роблять якесь таке зауваження, і сказати: я взагалі-то це набув від своїх хвостатих предків, якщо що, мамо, тату, там, бабусю чи ще хтось, тому я не можу цього не робити. Ну, це знову ж таки жарт, але тож як це працює, власне?
Так.
Що робить наш організм, зокрема, що відбувається в нашій крові, коли є якесь чи поранення, чи щось, що робить організм, щоб залатати, загоїти цю ранку?
Угу. Що відбувається, коли ми ріжемо палець? Ми пошкоджуємо спочатку шкіру, потім оцю судинку зачіпаємо. І щоб не померти від крововтрати з одного малесенького порізу, нам потрібно, організму потрібно якось її швиденько залатати.
Угу.
Для цього існує система гемостазу. Гемостаз забезпечує здатність крові підтримувати рідкий стан, зупиняти кровотечі, і після відновлення ця система знищує ці згустки, які він утворив, і продовжує функціонувати нормально. І для того, щоб зрозуміти, потрібно спочатку, перш за все, розібратися з будовою судини. Судина у нас складається... Судини – це трубочки, по яких рухається кров. Ну, можна з самого початку почати.
Угу.
Трубочки, по яких рухається кров, і судина складається із трьох шарів – зовнішнього, середнього і внутрішнього. Зовнішній шар – це сполучна тканина, вона захищає судину і вона прикріплює її до сусідніх тканин. Середній шар – це гладенькі м'язи, які скорочуються, щоб судина могла змінюватись в діаметрі. А середній шар – це ендотеліальні клітини, які вистилають оцю внутрішню поверхню судини, щоб кров собі могла спокійно рухатись по своїх справах, куди їй там треба. І виходить, що коли ми поранили палець, в першу чергу на це реагує нервова система. У нас іде нервовий імпульс і судина звужується. Для чого це потрібно, щоб судина звужилась? У нас так.
Потік крові, щоби зменшити. Угу.
Діаметр зменшується, менше крові ми втрачаємо. Все логічно. І після цього вже може вступати в дію первинний і вторинний гемостаз. Первинний гемостаз – це у нас утворення білого тромбу, тромб із тромбоцитів.
Угу.
І ми пам'ятаємо, тільки що ми сказали, що у нас ендотеліальні клітини вистилають внутрішній шар, і в нормі вони продукують оксид азоту і простагландини. Це такі дозволи, щоб судина функціонувала собі в нормальному стані. Але коли ми пошкоджуємо оцей шар ендотеліальних клітин, то вони перестають продукувати оці дозволи і починають продукувати ендотелін, який змушує оцю звужену судину далі триматися з маленьким діаметром. І також вони продукують ці ендотеліальні клітини фактор фон Віллебранда. Це фактор, названий на честь фінського лікаря, який досліджував проблеми крові. І от вони виділяють багато-багато цього фактора фон Віллебранда. Це ніби сигнал тривоги.
Угу.
Така повітряна тривога в крові. Цей фактор зустрічається із тромбоцитами, які негайно на нього реагують, на цей сигнал тривоги. В нормі вони маленькі і круглі. І вони живуть 8-10 днів, циркулюють током крові і потім утилізуються і замінюються на нові. Але коли у нас починається якась травма, коли у нас щось не так іде в організмі, то цей фактор фон Віллебранда зв'язується із тромбоцитами, і тромбоцити ніби халки перетворюються у такі свої прокачані версії, у них утворюється багато відростків, вони всі рухаються у напрямку цієї пошкодженої ділянки, і вони ніби хапаються за руки і оточують оцей поріз, щоб просто зупинити втрати крові. Коли у нас ці тромбоцити туди рухаються в сторону порізу, вони виділяють ще більше цього фактора фон Віллебранда. І виходить все більше і більше як ефект снігової лавини цих факторів. Але щоб у нас не закупорилась пора, інші ендотеліальні клітини, які нормально функціонують, продовжують виділяти оцей оксид азоту і простагландини, для того, щоб ми не використали всі тромбоцити, які є в організмі, на якийсь малесенький порізик. І після цього вже утворюється пробка тромбова, і ми, виходить, залатали на швидку руч цю ранку і можемо вже продовжувати її більш делікатно закривати.
І тут організм такий: є, я молодець, я зробив усю важку роботу, дивіться, який складний алгоритм я проробив. І тут наближаються в слоумо, в сповільненій зйомці, наближаються наші пальці, які просто відколупують цю штуку, і організм такий: що така? І все заново, я так розумію, власне.
Так, ну це був тільки перший етап, там ще все складніше.
Ага. А я, пані Лесю, я ще хочу уточнити. Я думаю, що для нашої широкої аудиторії цілком, ну, або ж так, може бути відомий термін там не згортається кров. От це захворювання, як я розумію, і якщо вона не згортається, то я так розумію, що є порушення якраз в ось цих процесах, чи вони ще глибші?
Дуже багато є можливих причин незгортання крові.
Угу.
Я зараз можу розказати про наступний етап, і там на кожному етапі працює величезна кількість ферментів, і от проблема з кожним із цих ферментів може викликати незгортання крові, тому що якщо один фермент не працює, каскад реакцій не продовжується, і вони зупиняються, і більше не може продовжуватись згортання крові. Це може бути як на початкових якихось етапах, так і на всіх наступних.
Угу.
Також може бути Нестача кальцію в крові і вітаміну К. Бо кальцій і вітамін К – це кофактори ферментів. Ферменти – це як машина, вона їде, вона виконує свою роботу, а кофактори ферментів – це як ключ запалювання. Він не виконує всю роботу, але без нього машина не може просто рушити з місця. От так оцей кальцій і вітамін К, вони дуже важливі для згортання крові, бо без них не можуть працювати ферменти, для яких вони є кофакторами. І цікаво, що, наприклад, коли у нас на аналізи набирають кров з вени, то це не звичайна пробірка, в яку набирають кров, а там всередині є деяка кількість хелаторів йонів кальцію. Хелатори – це речовини, які витягують на себе всі йони кальцію, які є в крові, і вона не згортається просто через те, що всі ключики запалювання вийшли із <laughs> чату.
Вау, оце круто.
Та, от через це пробірки, в які набирають кров, часто мають якісь такі хелатори іонів кальцію, щоб ми могли нормально транспортувати пробірку і зробити всі аналізи.
Так, окей, ми розібралися з першим етапом, що відбувається, коли трапився, і це лише один невеличкий порізик.
Угу.
Я на секундочку хочу нагадати, що йде за тим, який наступний етап.
Угу. Після цього, коли ми вже так на швидкоруч залатали оцю ранку, ми не можемо зітхнути спокійно, тому що вона ще не настільки надійно закрита. Звідти ще може просочуватись деяка кількість крові, і можуть потрапляти всередину різні бактерії, тому нам потрібно ще чимось закрити зверху цю нашу заплатку. І вторинний гемостаз якраз цим займається. Вторинний гемостаз – це утворення фібринового тромбу, це каркас із білкових ниточок фібрину, який робить цю тромбоцитарну пробку міцнішою. І це утворення фібринового тромбу може активуватись двома шляхами – внутрішнім і зовнішнім. Щоб активувався внутрішній шлях, це компоненти крові реагують на те, що у нас уже тромбоцити насіли на оцю ранку, як халки тримаються. А зовнішній – це коли у наші пошкоджені тканини, вони починають виділяти тканинний фактор, і цей тканинний фактор, потрапляючи в кров, він запускає загальний шлях оцього формування фібринового тромбу. Тобто зовнішній і внутрішній разом, або кожен окремо може запустити оцей загальний шлях. Що це взагалі за шляхи? Це каскади реакцій. Дуже багато ферментів беруть участь в цьому процесі. І це буде дуже довго і важко пояснювати, і дуже нудно, бо це фактор 12А активує фактор 11А, потім фактор 11А активує фактор 9А, і так просто аж до кінцевої мети. А кінцева мета – це у нас утворення, активація ферменту протромбінази. Це якраз перша ланка оцього загального шляху. І цей фермент протромбіназа, всі ферменти, які мають закінчення аза, це такі ножниці, які розрізають білки. І для цього, і після цього розрізання білки можуть змінювати свої функції, можуть змінювати свою конформацію і, наприклад, ставати активними або неактивними. І оця якраз протромбіназа займається тим, що розщеплює протромбін. І цей протромбін білок, він після розщеплення перетворюється у свою активну форму тромбін. І тромбін перетворює розчинний білок фібриноген у нерозчинну форму фібрин. От фібрин – це якраз оці фібринові нитки, які рухаються у місце до тромбоцитів, цих, що халки тримаються за руки, і вони як наручники діють. Вони цих халків ще тримають,
Додатково.
додатково посилюють оцю силу схоплення,
Залатування.
силу залатування.
Перешкоджання. Так.
І зрештою виходить, що ми залатали вже свою ранку, і тканини можуть спокійно заживати, а після цього цей фібриновий тромб уже видаляється, ріжеться на шматочки і утилізується.
Тобто з цього всього ми можемо зробити висновок який? Що те, що ми хочемо позбутися якихось незрозумілих штук на нашому тілі, які, здавалося би, там не мають бути, це природньо, це від наших предків, це окей.
Так.
Ну, тобто, умовно кажучи, я так розумію, що це наш рефлекс, і неважливо, чи це прищ, чи це кліщ, прибрати, швидше, швидше позбутися, так, або якась шкірочка від ранки.
Та, 100%.
Але робити цього не варто, ну, звісно, якщо ви розумієте, що це все-таки шкірочка від ранки, а не кліщ справжній, тому що, власне, організм робить все для того, щоб перешкодити потраплянню інфекції до рани, ну і усіх подальших проблем, які можуть бути. Чи весь час, ну, я розумію, що зараз ми говоримо про якийсь невеликий поріз чи щось таке, що, в принципі, не становить якоїсь загрози. Та й мені важко уявити, насправді, що якусь велику рану ми би весь час там здирали з неї щось. Це занадто болісно, це очевидно. Але чи виснажує це якісь наші функції нашого організму, наші здатності, коли ми от постійно здираємо? Тобто, чи є загроза лише, що туди потрапить інфекція, чи це також про те, що наш організм буде додатково витрачати якісь свої ресурси, а міг би того не робити, якби ми не здирали злощасну шкірочку?
100%. Це дуже багато ресурсів. Ми вже з вами порахували тут, виходить, ми витрачаємо цілу купу тромбоцитів, які могли би собі курсувати, а потім утилізуватися, і ці ресурси могли би бути повторно використані організмом. Ми запускаємо сотні оцих ферментативних реакцій. Ферментативні реакції – це завжди про АТФ.
Угу.
АТФ – це енергетична валюта організму, це то, що ми все поїли, і потім ця їда, яку ми з'їли і розщепили, потім запасається у вигляді АТФ. Ми витратили АТФ, ми витратили тромбоцити, білки, ми витратили запас кальцію і вітаміну К, щоб цю ранку залатати. Імунна система також працювала на повну, щоб не дати всяким нелегалам проникнути <laughs> проникнути у наш організм. І виходить, це нам потрібно співпрацювати зі своїм організмом.
Просто марнування своїх ресурсів, власне, цього можна просто не робити.
Так,
Звісно, що значно простіше це сказати, аніж зробити. Я розумію, наскільки велика ця спокуса, але, можливо, вам допоможе матеріал, якщо його прочитати.
100%.
Я розумію, що якісь слова і явища, які описувала пані Леся, вони можуть бути складними для сприйняття на слух, хоча мені здалося, що цілком все доступно було пояснено. Тому пропоную піти на сайт Куншту, власне, і почитати, тому що там є стаття, яка все це розкладає по поличках, і можна там ще зупинятися, догуглювати тощо. І я, звісно, дуже дякую вам, пані Лесю, за те, що ви, по-перше, зробили цей матеріал, по-друге, так зрозуміло про це пояснили. Ну і вкотре ми закликаємо про те, щоб дбати про свій організм, а не ось так бездумно використовувати його ресурси, які нині і так без того, мені здається, даються нам дуже складно. І, звісно, що ми так говорили про це з посмішкою, але ж зрозуміло, що зараз, коли ми весь час перебуваємо в стані нервового виснаження, будь-якого виснаження, власне, і нашої імунної системи, зокрема, зараз ще й витрачати їх на такі штуки не дуже сильно, напевно, це все недоцільно і не варто це все робити. Дякую вам, пані Лесю.
Дякую вам велике також.
Нагадую, що ми спілкувалися з Лесею Сіщук, вона біохімікиня, імунологиня, фахівчиня відділу тканинного типування Охматдиту, і ми розбиралися, чому ж ми розклупуємо ранки і що з тим робити. Ну, власне, вже, я думаю, ми засвоїли, що нічого не робити, просто дати організму зробити свою роботу. Він дуже розумний і знає, як краще.